Вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні буде день. Ну що ж, карта дня для нас. Ну, вчора була сімка пентаклів. Що тут на дні колоди? Десятка посохів. Знову ми переливаємо з пустого в порожнє. Товчемо воду в ступі. Сімка пентаклів. Все те саме, що вчора. Втомився. Тільки вчора на дні колоди була трійка пентаклів, а сьогодні в нас на дні колоди десятка посохів. Не хочу, втомився, забагато. Я, коли ми розуміємо, що ця ноша нам не під силу. Ми забагато на себе взяли, забагато обов'язків, забагато роботи, що це таке виснаження, вигорання. Можливо, ми не роз-, розум-, ну, зрозуміли, що це не моя робота, навіщо я стільки набрав на себе? Ну, тобто, знову такі думки. Навіщо я так багато прикладаю зусиль, коли немає результату, не видно результату. Знаєте, сімка, вона така, що і хочеться руки опустити, тому що вже вісім – це вже є розуміння, що я роблю, заради чого і все. І я це роблю, працюю, підливаю свій врожай. А сімка тут ще от, потрібно знайти в собі сили, бажання, ресурси, встояти, не опустити руки, тому що, ну, десятка посохів – це максимально важко. Коли максимально м, забагато всього, і обов'язків, і роботи, і, і... Ну, тобто буде сьогодні нелегко, і нема бажання працювати, нема сили працювати, нема заради чого працювати. От настільки відчувається ось така якась апатія. Ну, не хочу, навіщо воно мені? Все, досить. Я втомився, хватить на мене все спихати. Ну що ж, давайте подивимося, що нам допоможе.
Що нам допоможе? Лицар Пентаклів. Це або молодий чоловік стихії Земля, Телець, Діва, Козиріг, або це людина така, яка вміє все продумувати, таки людина консервативна, людина серйозна, яка прийде і от скаже: ну ти що, ну ти подивися, скільки ти зробив, скільки в тебе і замовлень, і, і робота є, ну не можна опускати руки. Ти потім не знати, чи назбираєш тих клієнтів і ту роботу. Людина, яка знайде правильні слова, щоб вас переконати все ж таки не опускати руки, зробити цю роботу, тому що, ну, робота, яка б вона не була, вона підрозуміває оплату. Оплата буде в будь-якому випадку, тому треба зараз себе пересилити. Тобто, можливо, він вам допоможе. Так? Тому що він такий впертий, повільно, але вперто і наполегливо йде до своєї цілі. Можливо, він, дивіться, як він тримає ту монетку в руках. Він вам прочитає лекцію, от, подивіться, яка тут енергія. От. Відчуйте себе на місці цієї людини. Ну, все, нічого не хочу. А подивіться, яка тут, яким, з яким він ентузіазмом, натхненням вам розкаже, навіщо вам ця робота і що ви за неї отримаєте, і який буде результат, і, і навіщо вам ті гроші в подальшому, що ви з ними будете робити. То він вас буде надихати. Надихати, що не можна опускати руки. Взявся, роб, працюй. Тому що, ну, люди землі, вони такі, вони працьовиті, вони наполегливі, вони вміють знайти потрібні слова, вони не звикли опускати руки. Ну що ж, добре, давайте подивимося, що нам буде заважати. Мотивацію ми знайдемо, <laughs> вірніше, лицар Пентаклів знайде для нас мотивацію. Що нам буде заважати? Ой, двійка пентаклів. Ну так. Ну, взагалі скільки пентаклів? Суцільні пентаклі. Ні, на дні колоди була десятка посохів. Заважати буде те, от, небажання робити вибір. Я не хочу робити вибір. Я для себе вже все зрозумів. Я не хочу, я залишаю, я здаюсь, я відпускаю цю ситуацію. От заважати буде, коли потрібно дотримуватися балансу.
Підлаштовуватися, вишукувати якісь от переваги, чому я маю це зробити. Ну, ось важко буде втримати цей баланс, встояти, тому що постійно буде тягнути, залишити. Бо десятка посохів, що в нас була на дні колоди, це дуже важка карта. Тобто вона буде переважувати. Вона буде постійно нам тягнути нас, от залишити це. Лиши, це не твоє, на тебе нагрузили, тебе навантажили, на що воно тобі здалося, на що тобі надриватися. Лицар Пентаклів буде навпаки переконувати, ні, не здавайся, це твоя робота, це твої клієнти, це твій обов'язок, буде постійно знаходити якісь слова підтримки, натхнення, правильні слова, щоб і от тому заважати буде з одної сторони ваше розуміння, що я не можу, я втомився, я не хочу. З другої сторони, лицар Пентаклів, який дуже переконливо вміє говорити. Тому і буде важко. Важко зробити вибір, важко прийняти це рішення. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Ну, день такий буде реально, якийсь занудний, от вже відчувається оце таке, ось такий стан, таке занудство, не хочу, втома, апатія, небажання щось робити. Ну що ж, все в наших руках. Як ми себе налаштуємо, такими ми і будемо. Заряджаємося зраненько самого позитивом, радістю, бажанням, натхненням і не дозволяємо, звісно, от щоб десятка посохів нам не заважала, ми не беремо лишньої роботи, не дозволяємо себе навантажувати, не дозволяємо себе завантажити. <coughs> Перепрошую. Не дозволяємо собі витрачати силу от так просто ні, нікуди, ні в що даремно. Не розкидайтеся своїми ресурсами, і тоді буде легше. Ну що ж, мої любі, щоб день пройшов легко, щоб день був в радість, приніс нові емоції, нові враження, нових людей.
Я вас люблю і обіймаю. Ви в мене найкращі. В нас все буде добре. Тому що ми самі куємо своє щастя. І ми не дозволимо комусь зіпсувати нам настрій. Ну що ж, мої дорогенькі, дякую вам за те, що ви мені пишете. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Для мене це дуже-дуже важливо. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па!